Сьогодні ми будемо говорити на таку тему. Проповідь називається «Живе каміння». І відразу я хочу відкрити з вами перше післання апостола Петра. Другий розділ. І почнемо читати з самого початку. Отож, відкладіть усяку злобу. Отож, слово це як продовження першого розділу. У кінці першого розділу говориться, що ми народилися від Духа Святого через почуте Слово Боже, Словом Божим, яке живе та тривале. І нам потрібно після духовного народження прислухатись до того, що нам Петро говорить далі. А далі він говорить ось що. Отож, після того, як народилися згори через Слово Боже, відкладіть усяку злобу, всякий підступ, лицемірство, заздрість, всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока. Я хочу тут зупинитися і так, маленьку ремарку сказати. Це у нашій владі відступитися від плотського образу життя. Отож, відкладіть. Тобто ми повинні перше, що осознати, що ми народилися від Слова Божого. Далі Петро, вибачаюсь, говорить, прийміть рішення не поступати по плоті, або так, як колись ви поступали, не знаючи Бога. Викладіть усяку злобу, підступ, лицемірство. Тобто ви раніше могли так поступати, і кожен з нас міг поступати, бо це була частина нашого єства. Це було елементарна відповідь на якусь агресію. Але у даний момент, коли ми народилися від Бога, ми повинні, немов новонароджені немовлята, жадати щирого духовного молока, при цьому всьому відкласти старий образ життя. Тобто прийняти рішення, що я не буду вже поступати так, як поступав раніше. Щоб ви ним виросли на спасіння. Якщо ви спробували, що добре Господь, якщо ви відчули ласку Божу в своєму житті, доброту, Його милість до вас. Далі. Приступайте до Нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули його люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя, вибраного, наріжного, дорогоцінного. І хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним каменем став. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, і не вірячи слову, на що й були призначені. Але ви Вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, тепер народ Божий. Колись не помилувані, тепер ви помилувані. На цьому зупинимось, і я хочу зосередитись на п'ятому вірші. <clears throat> П'ятому вірші. Початок розділу нам зрозуміли, так? У нас є вибір. Перед тим, як ми щось робимо, ми все одно приймаємо відповідне рішення. Робити нам щось чи не робити. І Петро каже, ви повинні прийняти рішення йти за своєю новою природою. Жадати щирого духовного молока. Тобто пізнавати Бога і Його Слово. Приступати до Нього, до каменя дорогоцінного. Знаєте, що тіло Христа, воно є єдиним організмом. Але також тіло Христа є домом духовним, от з відповідності до цього місця Писання, на якому будується все. Якщо ми говоримо про тіло, то тіло – це живий організм, який получає всі свої імпульси, всі вказівки через голову, через мозок. Да? Христос є голова тіла. І Він є нашим напрямком, да? Він дає нам вказівки, що робити, що не робити. Ним ми живемо і рухаємося, як каже Писання. Але в відповідності до цього місця Писання Христос в домі духовному є каменем, на якому все будується. Тобто фундамент. Всі наші думки, вони повинні бути мотивовані Христом. Змотивовані. Всі наші дії повинні бути змотивовані Христом. І все, що ми хочемо зробити для себе постійним, воно також повинно будуватися на основі, на камені, який є Христос також. Так от, тут Петро каже, і самі, немов каміння живе, будуйтеся в дім духовний. Тобто ми маємо відповідальність будуватися в дім. І якщо тут показується приклад побудова дому, то нам потрібно щось знати про побудову дому. Да? І якщо ми каміння у цьому процесі, то ми повинні знати, як каміння виставляють в побудові дому, яким повинно то бути каміння. Так от, яким може бути каміння або цегла для побудови дому? Воно не може бути любим, воно не може бути щербнутим, воно має бути з відповідної породи, воно має бути обтесаним і воно має гармонійно складатися з іншими каміннями, які муруються в стіну. Да? От. І ми з вами тут названі живим камінням.
Я вам скажу одну таку цікаву істину. Якщо ми живі каміння, то наше життя – це каменоломня. Ви знаєте, щоб кирпіч потрапив на ділянку, там, де будується будинок, на стройплощадку, він проходить відповідний процес. З глини, піч, з печі там, в тіски, да? Із цих тісків він вже охолоджується і підвозиться на стройплощадку. Його підгонять. Раніше не було таких заводів, які зараз у нас є, да, де будують, де виробляють, вибачаюсь, кирпичі, бетонні плити і так далі для побудови домів. Раніше було каміння, яких обтесували. І просто камінь з углами не міг попасти на стройплощадку. Перед тим, як його віддавали на стройплощадку, він був обтесаний, обшліфований, і з нього могло будуватися якась споруда. Так от, ми живе каміння і ми будуємося. Як нам будувати з себе храм, угодний Господу, дім духовний? Для того, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога. Ми повинні обшліфувати себе самі. Це життя вам буде великою допомогою. Чому? Тому що наше життя – це і є ця каменоломня. Люди, які нас оточують, і є цією каменоломнею. Обставини, які з нами трапляються, і є цією каменоломнею. Ми обшліфовуємось. Деякі люди, знаєте, вони не годують на те, що на їхньому шляху зустрічаються одні недалекі люди і так далі. Або не годують на обставини, або на країну, в якій народилися, в місті, в якому живуть. І вони постійно не годують і ремствують на те, що навколо них і на тих, хто поряд з ним. Не розуміючи, що все це у нашому житті повинно відшліфовувати нас. Фактично, ми можемо зрозуміти, який ми є камень, коли ми зустрічаємося з якимось випробуванням у житті, з якимось людьми, які нам не угодні. Це наша відповідальність будуватися в дім Божий, щоб ми могли бути не лише достойними перед Богом, але і достойними перед іншими людьми. І такі обставини, вони благоприємні для нас, навіть якщо це важкі обставини. Не дивіться на тяжесть обставин, дивіться на свою реакцію на ці обставини, на людей, які перед вами. І будуйтеся в дім Божий. Відбивайте від себе, відшліфовуйте то, що не угодно Господу. І кладіть себе на фундамент. А фундамент є хто? Ось кладу я на сьогодні каменя вибраного, наріжного. Хто будує на ньому, той не буде осоромлений.
Щоб ми могли бути частиною храму Божого, дому Божого, ми повинні бути обшліфованими, ми повинні бути приготовленими. І я вірю, що церква останнього часу – це церква, яка дбає про цей процес в своєму житті, не нехтує цим процесом, не обкладує себе лише тими обставинами і тими людьми, які подобаються. Ні. Ми повинні дивитися на наше життя як на каменоломню і у цьому процесі удосконалювати себе для того, щоб ми були ідеальним каменем в побудові дому Божого, який строїться на Христі. У нас найнадійніший фундамент, і ми не можемо як попало на ньому стояти, не обтесаними, не обрубаними, не привабливими для нього. Ми привабливі для нього вже через те, що кров Христа пролилася. Але для того, щоб ми були привабливими для людей, які хочуть пізнати Бога, нам потрібно попрацювати. Ми як лист написаний, люди повинні бачити у нас Христа. Для цього нам потрібно відшліфовувати своє життя, відшліфовувати і будуватися в дім Божий, як живе каміння. Слава Богу. Давайте звернемось до 1 Коринтян і прочитаємо з 12 розділу, починаючи з 12 віршу. Перед тим, як Павло розповів про дари духовні, про дари Духа Святого, він продовжує говорити. А як тіло одне, але має членів багато. Усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне. Так і Христос. Ми всі одним духом хрещені в одне тіло. Чи то ж юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні. І всі ми поєднані духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, я не від тіла, бо я не рука, хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, я не від тіла, бо я не око, хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? Коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. Якби всі одним членом були, то де б тіло було? Отож тепер членів багато, а тіло одне. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна. Або голова знов ногам, ви мені не потрібні. Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більш потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім нешановні в тілі, таким честь найбільшу приносимо. І бридкі наші члени отримають пристойність найбільшу. А нашим пристойним того не потрібно. Бо Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому члену, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять, а коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться.
І ви, тіло Христове, зосібна ви члени, а інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостоли, по-друге, пророкам, по-третє, вчителями, потім дав сили, також дари оздоровлення, допомога, управління, різні мови. Чи ж усі апостоли, чи ж усі пророки, чи ж усі вчителі, чи ж усі чудодійні, чи ж усі мають дари оздоровлення, чи ж мовами усі розмовляють, чи ж усі вияснюють? Ні, відповідь ні. Тому що Бог дав різні дари, і у кожного різне покликання. Тож 31, тож дбайте про ліпші дари, а я вам покажу путь іще краще. Дуже цікаві думки. Ми маємо відповідне покликання в Ісусі Христі, і всі ми різні. Це також дуже важлива істина в розумінні того, що ми як живе каміння будуємося в храм, святий Божий храм. Будуємося на Ісусі Христі, на живому камені. І кожного з нас є відповідна функція у цій побудові. І ми не можемо дивитися на побудову храму своїми очима. Ми повинні довіритися архітектору, той, хто придумав цей храм. І він знає, з яким каменем нам краще бути з'єднаним, співпрацювати. Він знає, який камень потрібно підтисати, а який камень потрібно з яким з'єднати. Ми цього не знаємо, а він знає. Ми повинні довіритись йому. Якщо Бог нам дає у служіння якихось людей, ми не повинні зневажати ними. Пастора часто мають таку спокусу. У мене самі неправильні люди на землі, тому що в мене одні проблеми з ними. Я би хотів багатих, розумних, красивих <laughs> і так далі. Але Бог дає нам тих людей, які потребують Христа. Бог дає тих людей, які стануть багатими, красивими і щасливими, якщо ми правильно будемо ставитись до них. Якщо ми будемо обшліфовувати себе в першу чергу для того, щоб явити Христа їм, вони почнуть також, як живе каміння, також обшліфовуватись і ставати такими, якими Христос їх бачив у побудові свого храму, в вдосконаленні свого тіла. Тому що тіло Христа фактично складається з недосконалих членів, які завжди знаходяться в процесі досконалості. Христос як голова і як основа нашої побудови, Він завжди є центром наших дій, наших думок, наших слів. От. І ми повинні пам'ятати про це. І ми повинні пам'ятати, що у кожного з нас своя унікальна місія. Кожен з нас має свій унікальний характер, який Христос може використовувати для того, щоб являти себе. От. І ми повинні зважати, що є люди, які підуть для Христа туди, куди ми не підемо. І люди, які будуть робити ту роботу для Христа, яку ми ніколи не будемо робити. І ми повинні цінувати одне одного за нашу унікальність. За те, що Христос нас з'єднав в єдине тіло, в єдиний організм. І Ми будуємося в єдиний дім Господній. Так от, я до чого вас підвожу? До того, що нам з вами потрібно бути досконалими каміннями. І щоб так сталося, щоб бути оцими правильно обшліфованими каміннями, нам допоможе шлях, який вказав апостол Павло, коли говорив про покликання і про дари. Він сказав, тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу. Тобто він закликав у цьому розділі ставитись одне до одного з повагою, тому що ми маємо різні покликання і ми маємо потребу одне в одному. Він каже, дбайте про дари, які Бог дає вам. Кращі дари. Можливо, у вас є бажання молитися за зцілення, моліться, навчати Слово Боже, старатися навчати, але не займайтеся тим, щоб критикувати інші дари або принижувати інші дари. Є просто дари допомоги, які відкривають двері, миють підлоги. Не умаляйте жодний дар, який є у віруючої людини, яка є тілом Христа. Тому що для Бога вона шанована. Так от, ми повинні дбати про ті дари, до яких у нас є прихильність і бажання бути використованими цими дарами. Але Павло каже, я вам покажу путь іще кращу. А про яку кращу путь він говорив? Любов Божа. Далі він говорить. Коли я говорю мовами людськими, 13 розділ з першого віршу, і ангельськими, та любові немає, то я став як мідь та дзвінка або бубон годячий. І коли я дара маю пророкувати, і знаю всі таємниці, і все знання, коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові немає, я ніщо. А коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам тіло своє на спалення, то любові немає, то я пожитку не матиму жодного. Так от, яка є любов? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правду, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Так от, послухайте, любов – це найправильніша або найнадійніша зброя, або, скажу по-другому, любов є найкращим інструментом в шліфуванні або відбірному процесі побудови живого духовного будинку, храму. Тобто ми, як каміння, повинні бути обшліфовані любов'ю. Тобто любов буде відбивати все, що мішає нам бути оцією будівлею. Розумієте, якщо у вас нетерпіння, то любов буде вас закликати довго терпіти. Це такий молоточок, який відбиває оцей маленький ущербний камінець, щоб він був гладкіший. От. І так далі. Не шукає свого, не надимається, вірить у всіх. Тобто оце ті якості, які нам всім потрібні для того, щоб будуватися як живе каміння в дім Божий.
І для того, щоб кожен з нас міг бути підтримкою одне одному у тілі Христа. Незважаючи на те, що у нас різні призвання від Бога. Но завдяки любові ми зможемо удосконалювати одне одному дари і також удосконалювати свої власні дари, якими Господь наділив нас. Слава Богу. Ефесянам, 3 розділі, говориться з 14 віршу дуже величні славні істини. Фактично кожен з нас ці слова використовує як слова молитви до Бога. Павло молився, як говорив, для того схиляє коліна своє перед Отцем, щоб від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї зміцнитися силою через Духа Його в чоловіку внутрішньому, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, що ви закорінені основані в любові, змогли зрозуміти з усіма святими, що ширина і довжина, глибина, вишина любові Христової, і пізнали Христову любов, яка перевищує знання, щоб ви були наповнені всякою повнотою Божою. От на цьому хочу зупинитися. Якщо ми починаємо пізнавати любов Божу, її глибину, вишину, ширину, довжину, ми фактично укоріняємося або наповняємося повнотою Божою. Тобто ми йдемо до досконалості завдяки любові. І любов відшліфовує нас і робить досконалими каміннями, пригодними каміннями. Тому давайте станемо на цей шлях любові. Зробимо для себе таку виписку. Великими літерами собі напишемо на видному місці в якості любові. Якщо у нас проявляється якесь діло плоті, або ми бачимо, що щось противне любові, почнемо відсікати це якостями любові. Тобто, знаєте, як інструментом, який відбиває те, що негодне непридатне для будівництва. І будемо, немов те живе каміння, будувати дім Господній для слави Господньої, як царственне священство, яке будує своє життя на надійному